Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні я розповім вам казочку, яка називається «Зайчик Сніжок та загублена зірочка». У засніженому лісі жив маленький зайчик на ім'я Сніжок. Одного дня Сніжок стрибав по снігу та помітив щось дивне. На снігу лежало щось яскраве і тепле. «Ой!» – здивувався зайчик, підстрибнувши ближче. То була маленька зірочка. Вона тихенько мерехтіла і здавалася дуже сумною. «Зірочка, що ти тут робиш на землі?» – запитав Сніжок. Я заблукала», – прошепотіла зірочка тоненьким голоском. «Був сильний вітер, і він скинув мене з неба. Тепер я не знаю, як повернутися додому». Зайчик засмутився. Зірочка виглядала такою маленькою самотньою на білому снігу. Не хвилюйся, сказав Сніжок, я допоможу тобі повернутися на небо. І першою він зустрів сову-мудрицю, яка сиділа на гільці. «Сово, мудриця, як зірочці повернутися на небо?» – запитав Сніжок. Сова покрутила головою. «Я літаю високо, але не настільки високо, щоб дістатися до неба. Спробуй запитати у вітру». Сніжок побіг далі. На галявині він зустрів вітер. «Вітре, вітре!» – гукнув зайчик. «Ти можеш підняти зірочку на небо?» «Вибач, зайчику», – прошумів вітер. «Зірочка занадто тяжка для мене. Йди на найвищу гору, там живе місяць, він тобі й допоможе». Нарешті він побачив у темному небі великий круглий місяць. «Місяцю, – закликав Сніжок, – допоможи, будь ласка, зірочка загубилася». Місяць зазирнув вниз і усміхнувся. Випустив довгий срібний промінь, який зачепив зірочку, і почав підіймати її вгору. «Дякую тобі, Сніжку. Тепер, коли тобі буде самотньо або страшно, подивись на небо. Я завжди буду світити для тебе найяскравіше». І з того вечора Сніжок ніколи не почувався самотнім. А всі звірі в лісі дізналися про відважного зайчика, який допоміг зірочці повернутися додому. І коли хтось потребував допомоги, вони знали, треба бути такими ж добрими і відважними, як Сніжок. На цьому все. Казочка закінчилася. Дякую всім за увагу.